Привіт, малюк! Сьогодні ми пограємо в гру "Придумай назву транспорту на відповідний звук". Ну що, ти готовий? Тоді починаємо. Придумай назву транспорту на звук К. Комбайн. Придумай назву транспорту на звук В. Вантажівка. Придумай назву транспорту на звук С. Сміттєвоз. Придумай назву транспорту на звук Т. Трактор. Придумай назву транспорту на звук А. Автомобіль. Придумай назву транспорту на звук Б. Бензовоз. Придумай назву транспорту на звук М. Мотоцикл. Молодець! Тобі сподобалась гра? До нової зустрічі!